Інформаційна година на телеканалі TV7+ розпочинається просто зараз. З вами в студії Богдан Шемчук. Я вітаю всіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. Ми в режимі наживо продовжуємо висвітлювати найактуальніші події та спілкуватись на соціально важливі теми. І, зокрема, просто зараз, впродовж цієї години поспілкуємось про те, що в світі відзначають День фольклору. Тож детальніше про український фольклор, як його збирають, як його популяризувати і чи цікавляться ним не лише українці, а й в інших країнах світу. Про все це будемо спілкуватися з гостею, яка у нас в студії. Це ДАР'Я ФРАНЧУК, керівниця зразкового фольклорного гурту «Берегиня» Хмельницької школи мистецтв. Пані Дар'я, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я також нагадую вам, аби ви доєднувались до нашої прямої трансляції у Фейсбуці та на YouTube-каналі телеканалу TV7+. Там в коментарях ви також можете ставити свої запитання, які ми будемо інтегровувати до нашого діалогу. Тож давайте відразу розпочнемо із того, що таке фольклор. Пані Дар'я, розкажіть детальніше.
Я можу розпочати з того, що фольклор – це традиційна і сучасна творчість усної традиції. В широкому розумінні фольклор – це такий своєрідний конденсат духовної історії людства від найдавніших часів до сьогодення. Тобто фольклор – це не просто культурна пам'ятка минулого, він несе щось в собі цінне. Тобто воно далеко виходить за рамки часу, це все відображено в піснях чи казках. Крім величезної культурно-історичної інформації, яку вони містять, фольклорні твори здатні впливати на почуття нашого сучасника емоційно. Тобто фольклор – це усна народна творчість. І так називають усі твори, створені авторами, які передавалися з покоління в покоління в усній формі. Тобто виникли ці твори задовго ще до появи писемності, адже люди придумували пісні, придумували казки, прислів'я, але записати їх вони не могли, адже вони не знали літер, вони не вміли писати, тому їх пересказували, так би мовити, від батька до дитини, від батьків до дітей. Тобто, якщо розказати фольклор як термін, тобто фольклор, фольк, народ, лор – це знання або мудрість, тобто народна мудрість. В Україні фольклорними називаються усі твори усної народної творчості, в яких відображення світогляд народу, спостереження за природніми, за життєвими явищами, яка передається народна мудрість. Якщо говорити про історію розвитку фольклору, то перші фольклорні такі твори виникли ще в дописемний період, як я говорила раніше, що їхніми авторами були звичайні люди.
які спостерігали за тим, що відбувається навколо них. Вони це все пересказували своїм дітям, родичам. І якщо якась навіть ситуація повторювалася, і людина вбачала в цьому певну закономірність, то це вже могло бути втілене у приказках або прислів'ях. Також елементарно, якщо пояснити, коли мама вкладає малюка спати, вона йому співає якусь ритмічну мелодію. Це дитині допомагало гарно заснути. Мама дитині в цій пісні бажала гарної долі, щастя, здоров'я. А вже старшим діткам батьки розповідали казки, де казка могла б навчити дитинку бути чесною, бути доброю, людяною. І світогляд народу завжди втілював його у фольклорі. Тобто вивчення фольклору, він має досить комплексний характер. Це все забезпечує розуміння його своєрідності і місця в історії людства. Тобто фольклор – це певний ґрунт, на якому зростає культура кожного народу. І він несе в собі великі виховні можливості.
Про те, як він вивчається і як багатшає наша фольклорна культура, ми про це обов'язково також поговоримо. Перш за все, от виходячи з вашої відповіді, хотів би запитати, які є жанри фольклору.
Якщо говорити в загальному, жанри фольклору існують такі, як міфи, легенди, жарти, приказки, прислів'я, розповіді. Але сьогодні ми говоримо про найголовніше, про один з видів жанру як фольклору, як пісня. Тому цей жанр дуже...
Чи можемо сказати, що він один із найпопулярніших жанрів фольклору в Україні?
Так. Я почну з того, що взагалі обрядовий фольклор архаїчний і виник ще за часів язичництва, а звичайне вже пізніше, якщо говорити про жанр фольклору як пісня.
Можемо говорити про якісь, до прикладу, фольклорні пісні, які знає або чув там, до прикладу, кожен з нас, ну, принаймні дорослий, так? Але навіть не здогадувався, що це фольклор.
Так, може бути.
Які це пісні могли б бути?
Це можуть бути пісні календарно-обрядового циклу, навіть ті самі веснянки, гаївки, щедрівки, колядки. Мало хто знає, що це відноситься саме там до календарно-обрядових пісень, чи це відноситься до родинно-обрядового циклу. Тобто так, це може бути.
Якщо говорити про Хмельниччину саме, так, про наш край, які жанри фольклору тут найпопулярніші, так, які найбільше розвивалися?
Саме на Хмельниччині найбільше розвинутий це <laughs> календарно-обрядовий цикл. Тобто це веснянки, щедрівки. Взагалі, якщо пояснити, пісенний фольклор поділяється на необрядовий і обрядовий. Тобто є календарні цикли – зимовий, весняний, літній, осінній. Ну, в осіннього немає такого календарного обряду. Там осінню співали, жнивні пісні, більше проводили весілля, але такого свята календарного там немає. Тому на Хмельниччині найбільш збереглася, можна сказати, це календарна обрядовість, це весільний цикл, це в деяких районах ще збережена хрестильна, родина, але календарна обрядовість найбільше. Колядки, щедрівки, гаївки, наприклад, дуже розвинуті на Дунаєвеччині, це Кам'янець-Подільський район. Далі, коли я писала бакалаврську роботу, я досліджувала Старокостянтинівський район. Там більше була такий необрядовий пісенний фольклор, більше я там записала лірики, але дивлячись на те, що от у нас багато випускників Берегині, де я навчалася ще з маличку, у нас у всіх дівчаток є така професійна музична освіта, і ми здійснимо власні експедиції, і вже від цього ми відштовхуємося. Тобто, якщо я дослідила там більше Старокостянтинівський район, друга дівчинка Кам'янеччину, Дунаєвеччину, і ми можемо вже порівняти, ага, там в Дунаївцях більше гаївки, щедрівки, на Старокостянтинівщині там більше весілля Купала, більше лірики. І так, ми, спілкуючись, ми можемо вже щось звідти черпати, щось пояснити і зрозуміти.
Щодо експедицій, наскільки я розумію, це один із методів дослідження українського фольклору, так?
Так.
Розкажіть про те, як вони відбуваються, ці експедиції, як стати, можливо, учасником також цієї експедиції.
Взагалі, запис народної творчості – це одне з чільних завдань фольклористики. Тобто фольклор побутує в усній формі. І для теоретичного визначення його необхідно зафіксувати. Тобто, ну, у вигляді музичних і поетичних текстів. Це можуть бути і фото, і відеоматеріали. І при підготовці до фольклорної експедиції є дві групи питань. Це взагалі дуже складна така, можна сказати, програма. Є цілий комплекс, є теоретична підготовка, є матеріальна підготовка, є Наприклад, якщо це теоретична підготовка, перед тим, як їхати в експедицію, ми маємо такий питальник, який ми маємо вивчити перед тим, як їхати до бабусі. Адже якщо ми принесемо такі бумажки до бабусі і прийдемо, сядемо і скажемо так, прізвище, ім'я по батькові, це бабусь лякає, чесно. Тому в експедицію ми їдемо усі підготовлені. І також і нас готували. Навчаючись в університеті, я їздила в експедиції зараз. Це, на жаль, є більше викладацька діяльність у мене, але будучи в університеті, це було одне з найголовніших завдань, адже ми не зможемо написати бакалаврську чи магістерську роботу без експедицій. І тому повинне бути також матеріальне забезпечення експедиції. Ми повинні знати, куди ми їдемо. У нас має бути карта місцевості, у нас мають з собою мають бути всі підручні матеріали. Ми маємо знати, куди їхати, до кого їхати. Перед цим ми можемо позвонити в ті самі сільські ради, в будинки культури, які знаходяться в селах, розпитати, можливо, ви знаєте, яка бабуся співає, яка не співає, яка може розказати про обряди, яка може все-таки щось розказати нам.
До речі, от розкажіть, як ви шукаєте бабусю, так? Ну, це умовна людина, яка так може розповісти вам якусь народну мудрість, народну творчість, яку ви в подальшому будете занотовувати або фільмувати. Розкажіть про те, як ви знаходите цих людей, які володіють цією народною творчістю.
Ну, я вам так скажу, завдяки нашим новітнім технологіям, завдяки інтернету, соціальним мережам, ми можемо так навіть те саме прогуглити ту саму місцевість, ми можемо знайти номера сільських рад, ми можемо віднайти ці клуби, ми можемо зателефонувати і запитати, можливо, хтось знає. І ви знаєте, завжди знаходиться. Постійно, якщо можна зателефонувати, нам говорять, що ми знаємо ту бабусю, так, вона там живе на якомусь кутку села, вона знає пісень, обов'язково приїжджайте, вона буде вас чекати. І ви знаєте, дійсно, бабусі дуже раді. Вони думають, що ми їх на телебачення знімаємо, ми їх записуємо на диктофони, вони всі такі раді, що до них десь там мікрофон їм дали. І вони з радістю це розказують, особливо, якщо можна ще зібрати декілька бабусь. Вони починають згадувати. Тому що якщо одна бабуся сидить, вона може не все згадати, а друга якась її подружка може підказати, а ти пам'ятаєш, а ми коли ходили на весілля, ми співали те-те-те. І це дуже важливо. І важливо це все зафіксувати. Що, де, коли це відбувалося, яка пісня, Якщо це весілля, наприклад, то потрібно знати, коли вона співалася, там за столом, чи коли мати косу розплітала, чи коли йшли сважки, дружки. Це все дуже, дуже цікаво.
Чи можете розказати якийсь, можливо, один із випадків, коли ви були в експедиції, який вам найбільше запам'ятався, найбільше закарбувався у пам'яті?
Найбільше мені запам'яталася експедиція, коли я їздила у Самчики. Мені там допоміг Пажимський Богдан, це директор заповідника, який знайшов дуже цінну книгу, яка ще була написана від руки. Я не пам'ятаю ким, мабуть, односельчанами чи якимось, не знаю, дідусем. Навіть ця книга ніде не опублікувалася, і коли ми почали з ним гортати цю книгу, і ми побачили хрестильний обряд. Ось це мені дуже закарбувалося в пам'яті, і я до сьогодні використовую ці матеріали, ці пісні, і він дуже цікавий. Ось це найбільше.
Зараз проводяться подібні експедиції? І чи можна, як взагалі стати учасником експедиції?
Так.
Як доєднатися? Є якась, можливо, процедура, там, формула доєднання до цього?
Особливо я їздила в експедиції, коли навчалася. Тобто у нас є можливість поїхати в експедиції. Це діти, які навчаються у коледжі, а потім, якщо вони поступають в університет, неважливо, Рівне, це Львів, Київ, там залучають до цієї експедиції.
Йдіть навчатися і тоді поїдете на експедицію. От і все.
Якщо хоче звичайна пересічна людина просто поїхати в експедицію, то вона може поїхати, але як слухач, а не як збирач фольклору. Вона може послухати, може подивитися, і також завдяки нашим технологіям ми можемо побачити в тому самому інтернеті, це Фейсбук, це Інстаграм, ми можемо побачити ці діючі лабораторії, де виїжджає ціла експедиційна група. Тобто там, наприклад, я говорю за проект «Поліфонія» при Львівській національній академії, з очільником Рибак Юрій Петрович, це мій був викладач.
Так.
Ось, я знаю, що вони їздять в експедиції і зараз. Раніше, коли ще я навчалася маленькою в Берегині, Цимбалюк Світлана Дмитрівна проводила експедиції, але вони з собою брали магнітофон, це були касети, це було, ну, не так зручно, як. А зараз це везеться ціла апаратура, це везуться мікрофони, це Ціла така низка апаратури везеться, так, і тоді записують фольклор.
Щодо соцмереж, ви так зауважили про те, що зараз це все активно висвітлюється.
Так.
Я хотів би запитати наступне. У нас зараз така активна діджиталізація усього триває. Ми бачимо, там, як соцмережі повністю заполоняють наш світ, ми бачимо, як штучний інтелект починає розвиватися. Наскільки оцей розвиток технологій, наскільки він сприяє тому, аби ми могли ще більше дослідити, ще більше зібрати український фольклор?
Щоб більше дослідити, більше зібрати, потрібно багато працювати над цим і більше, я вам так скажу, до цього потрібно відноситись відповідально. Це дуже велика робота.
Українці, як вони, чи можемо ми сказати, що зараз український фольклор популярний саме серед нашого народу? Тому що від початку широкомасштабного вторгнення ми бачимо таке активне піднесення всього українського, і хотілося б, аби воно залишилось на такому рівні і в подальшому, але от українська там народна пісня, до прикладу, так, або ж оповідання, приказки, прислів'я.
Так.
Чи користуються вони зараз попитом, популярністю серед самих українців?
Так, внаслідок російської агресії проти України, ви знаєте, що почалося не тільки популяризуватися українська мова, але й народна творчість і фольклор. Сумно, що це відбувається при таких подіях, адже ми могли і раніше це все популяризувати, але зараз так, українці почали переходити на українську мову, вони починають цікавитись всім українським, а ну, в тому числі і фольклором. І, на жаль, при таких обставинах. Тобто на тлі війни ми бачимо більше зацікавлення фольклором.
А те, що відповідно відбувається, це більше зацікавлення, чи сприятиме воно подальшому розвитку, на вашу думку?
Я думаю, так.
За кордоном український фольклор, чи популярний він там, чи, можливо, є якісь там фольклорні українські пісні, які активно, до прикладу, користуються попитом і популярністю за кордоном?
Так, за кордоном наше українське цінується. Адже коли навіть я ще була маленькою, було багато поїздок за кордон на конкурси, на фестивалі, і нас там задоволення чекали. Якщо говорити про зараз, то зараз важче поїхати за кордон. Це і фінансові такі проблеми, але зараз ми можемо представити нашу школу, наше місто за кордоном. Знаєте, як зараз я викладаю онлайн, І є дівчатка з Данії, є дівчатка з Чехії, і вже їхні однокласники і батьки співають там українських пісень. Навіть коли були там концерти, там дуже підтримують наш український народ і дуже хотіли почути цю українську пісню. І я знаю, що я готувала дитину до виступу, і це всім дуже сподобалося. І вони чекають нас там і хочуть обмінюватися досвідом. Вони хочуть, щоб ми так само це популяризували, ну і ми хочемо.
Якщо в цілому говорити про популяризацію української народної творчості, от станом на зараз, на вашу думку, що потрібно робити для того, аби український фольклор був ще популярніший, був ще більше затребуваний?
Насамперед, ми повинні бути дбайливими до скарбниці народної творчості і піклуватися про її належне збереження для майбутніх поколінь. І як усе те найкраще, що належить духовній культурі людства. Тому що нам потрібно більше спілкуватися, нам потрібно більше популяризувати, не забувати звичаї, не забувати традиції, продовжувати це передавати з покоління в покоління своїм дітям і навчитися цінувати, аби не переривався зв'язок поколінь.
Ви також зазначали про те в одній із своїх відповідей, що український фольклор – це фактично там якась народна мудрість, твори, пісні, які були ще там створені до писемності, і вже от зараз вони там зафільмовані завдяки тому, що вони потім передавалися з покоління в покоління.
Так.
А я хотів би запитати наступне, чи є якийсь сучасний фольклор, так? То, можливо, там пісні, казки, які створилися там, ну, умовно, недавно, там 100 років тому, 150.
Ну, якщо він сучасний, це вже не 100 років, не 150.
Умовно, умовно.
Я можу сказати тільки те, що зараз ми можемо знайти сучасний фольклор. Адже, наприклад, беруть ту саму пісню, старовину, з неї можуть зробити більш осучаснений вид пісні. Ну і так.
Це зараз про парову машину?
<laughs>
Хіт, який розлетівся тіктоком.
Можливо, так.
Ну, як один із яскравих прикладів. До речі, от осучаснення українського фольклору, наскільки воно впливає, на вашу думку, на популяризацію?
Воно впливає, звісно ж, тільки позитивним.
Позитивним чином чи негативним, на вашу думку?
Чи молоді покоління, вони, на вашу думку, краще запам'ятовували принаймні так, цей фольклор, могли б якось ним послуговуватись, користуватись, принаймні знати його, розширяти якусь свою культурну спадщину? Саме завдяки оцьому осучасненню, популяризації, чи можна все ж таки його зробити серед молоді більш популярним?
Можна зробити, якщо це їм донести, розказати про цю історію. Можливо, вони це краще запам'ятають і будуть відтворювати. Можливо, це їм сподобається, і вони будуть далі це вивчати, співати.
Пані Дар'я, ви керівниця зразкового фольклорного гурту «Берегиня». Розкажіть детальніше, що це за гурт, чим ви займаєтесь там?
Ми займаємося популяризацією української пісні, тобто ми опановуємо народну манеру співу. У нас в ансамблі налічує понад 20 дітей різного віку, це від 5 років і далі. Ми беремо участь у різних конкурсах, концертах, беремо активну участь у розвитку міста, школи.
Щодо пісень, які там співають діти, чи є серед них ті пісні, які, зокрема, ще ви збирали під час своїх експедицій?
Так, є.
Багато?
Не дуже багато. Більшість я черпаю ще від своєї викладачки, адже у нас і в Хмельницькому вистачає збирачів фольклору. Це була і Цимбалюк Світлана Дмитрівна. Тобто я від неї черпаю ці пісні. Я беру пісні із книг. Також у нас є дослідники, як Дудар Олена Олександрівна, Телюх Ірина Григорівна. Тобто є де брати, є де черпати і використовувати це у репертуарі, у нашому колективі. І також я використовую і свої. Наприклад, якщо я записала багато лірики, я це можу дати старшим дівчаткам заспівати, і в них виходить.
Діткам подобається?
Подобається.
Тоді запрошуйте діток до гурту, аби вони також доєднувалися.
Так, користуючись нагодою, я хочу запросити діток віком від 5 років у нашу школу мистецтв, опанувати народну манеру співу, брати участь у різних конкурсах, концертах, фестивалях. Також сказати, що традиційний спів – це красиво та по-справжньому.
Пані Дар'я, дякую вам за те, що були разом із нами. ДАР'Я ФРАНЧУК, керівниця зразкового фольклорного гурту «Берегиня» Хмельницької школи мистецтв, говорили про український фольклор, про те, як він досліджується, як він популяризується і чи популярний він за кордоном. Пані Дар'я, ще раз дякую за те, що були з нами.
І вам дякую за запрошення.
Ну, а